Найчастіший запит у жінок на консультаціях – це взаємини з чоловіком. То давайте розберемося, що важливого треба знати про чоловіків швидко і надовго. Якщо що, з вами практикуючий психолог, сімейний психотерапевт Асауленко Олена. Перше, ви не зможете його врятувати. Ви не зможете його перевиховати, змінити або навіть надихнути на ріст і розвиток. Отак от. Якщо чоловік сам не прийняв рішення змінюватись, то поряд з ним ви просто будете вигорати, якщо будете стимулювати його до росту чи розвитку якогось. Друге, майбутнє видніється відразу. Вам треба поспостерігати, як людина працює, як вона в це вкладається, як вона проводить вільний час і як вона відпочиває взагалі, чи вміє вона це робити. Якщо вам хочеться зрозуміти, яке життя буде у вас через п'ять років, вам треба просто подивитися, що відбувається тут і зараз, по принципу гештальту. Чоловік показує свою повагу і всі свої наміри до вас не те, що він вам обіцяє, а саме те, які дії і вчинки він проявляє поряд з вами і також до людей, які знаходяться в вашому колі. А зараз буде дуже банальна істина, яка, можливо, не сподобається багатьом. Так як він буде говорити про свою маму і своїх колишніх жінок, то минулі стосунки, так він буде говорити і про вас, в разі того, якщо ви закінчите стосунки. Тому робіть висновки. Важливий момент. Винятків в таких ситуаціях немає. Якщо чоловік хейтить жінок і свою маму навіть, зважаючи на те, що його мама була не бездоганна, то тут все тухло. Наступне. Чоловік без цілі буде шукати свої сенси в жінці. І це не прикольно, якщо що. Бо як тільки ви перестанете співвідноситись з його очікуваннями, тобто виправдовувати їх, чи тим фантазіям, які він побудував про вас, по цій же причині ви станете главним винуватцем того, що в стосунках йде щось не так, тому що всі сенси у вас. Шосте. Чоловіки завжди перевіряють, де ваші кордони. Завжди. Перший перехід кордону – це випадковість, другий – це звичка, а в третій – це вже ваша відповідальність допускати до себе таке відношення чи ні. Вибір завжди за вами. А головне – робити висновки потім, чи хочете ви жити з людиною, яка безкінечно переходить кордони і робить вам боляче. І сьоме. Якщо чоловік відчуває себе жертвою, готуйтесь завжди бути винною. У всьому і завжди. Він знайде причину, він знайде виправдання і він, звичайно, знайде винного. І цим винним будете ви. Це не всі правила, які б я назвала, але якщо ви будете орієнтуватися хоча б на ці, то ви точно бережете свою психіку. Всім добра!